Без квітів, шампанського і цукерок. Сьогодні вони приймають лише теплі побажання по телефону. Стоматологи традиційно святкують своє професійне свято на роботі.
Своє професійне свято на роботі. Та всі, і медпрацівника, і стоматолога. Всі тут відзначають. Скільки років.
З пацієнтами, так?
Да.
Леонід Ващук, заслужений лікар України, нині очолює стоматологічне відділення в обласній лікарні. Це місце, куди йдуть не лікувати зуби, а лікувати наслідки від нехтування профілактикою. Тож ми не випадково обрали місце зйомки, хай навіть воно й лякає. Лікар наголошує, що останнім часом населення рідко ходить лікувати зуби, а тому охоче розповідає нам про наслідки запальних процесів у ротовій порожнині.
Зуби – це такий орган в організмі, що якщо він захворів, заболів зуб, сам він не відновлюється. Якщо не своєчасно допомогу надати при карієсі, не своєчасно і нерегулярно гігієнічний догляд за порожниною рота проводити, бувають, на превеликий жаль, бувають від цього летальні випадки. Почти щорічно в нас два-три чоловіка, один, два, три чоловіка помирають.
Але стоматологія не обмежується лише лікуванням зубів.
Пуля була в нього в сонній артерії післявоєнних. Обстежили, знайшли цю пулю.
Це архів багаторічної праці завідувача стоматологічним відділенням. Його він показує пацієнтам, які бояться лікувати зуби, показує і нам. Історія на плівках – це не лише складні випадки запалень зубів, а й різні патології і травми у щелепно-лицьовій ділянці. Це відділення, куди пацієнти потрапляють уже в такому стані, коли вимагають серйозного хірургічного втручання. І хоч стоматологів всі дуже бояться, вони ж у свою роботу вкладають усі сили.
Стоматологам, як і всім людям, з нагоди свята нашого професійного, я бажаю міцного здоров'я, успіхів, щастя, удачі, умов для роботи таких, як належних.
Сьогодні стоматологічне відділення практично повністю заповнене хворими з усієї області. Майже всі ліжкомісця зайняті. Тож лікарям святкувати ніколи, бо своїх пацієнтів вони мріють бачити з яскравими посмішками. І нагадують про правила догляду за зубами – чистити як мінімум двічі на день, два рази на рік ходити до стоматологів, не займатися самолікуванням і їсти більше молочних продуктів.